Друзі, подивіться, як тут гарно, подивіться. Така церква гарна. Був там теж на концерті. Тут є можливість сидіти, звісно, щоб болить. Ну так гарно тут, друзі. Я хочу ще на Одеський узвіз ходити з вами. Ну там концерт через 10 минут закончится. Турбо. Сходимся с вами прогуляемся на Одесский узвіз.